Осінь приносить не лише красу природи, але й небезпечні погодні умови, зокрема на дорогах Прикарпаття. Туман і заморозки щороку стають причинами десятків аварій, внаслідок яких травмуються та гинуть люди. Тільки з початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше ста тридцяти виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано двадцять дві людини. Зокрема, одинадцятого жовтня близько обіду до рятувальників надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Тязів Ямницької територіальної громади. Легковий автомобіль перекинувся в кювет. Рятувальники на місці події провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей та газобалонного обладнання. дванадцятого жовтня ввечері в селі Золота Липа Тлумацької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. На місці Д Т П рятувальники деблокували постраждалу особу з понівеченого транспортного засобу, а чотирнадцятого жовтня о шостій годині ранку до рятувальників поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Залізнична в Івано-Франківську. По прибутті до місця події було встановлено, що відбулось Д Т П за участі рейсового мікроавтобуса зі сполученням Рахів-Івано-Франківськ, який здійснив наїзд на узбіччя. Також не є винятком пожежі транспортних засобів. Зокрема, дев'ятнадцятого жовтня до рятувальників поступило повідомлення про пожежу легкового автомобіля в селі Раковець Городенківської територіальної громади. Прибувши до місця події, рятувальники через декілька хвилин ліквідували пожежу транспортного засобу. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями рятувальників щодо ускладнення погодних умов та дотримувались правил дорожнього руху. Безпека на дорогах залежить від кожного з нас. Водії, пам'ятайте, ваша уважність і обережність можуть врятувати життя.